Доброго раночку, друзі! Хочу вам показати, де ми знаходимося з внучкою. Ми вирішили трошечки її привезти на екскурсію, поподорожувати. Ми знаходимося в такому історичному заповіднику Самчики. Нас зустрічає ось річка Случ, лебеді тут, пара лебедів, качечки дикі. Зараз ми підемо в парк. Погода у нас така, дощик моросить, хмарі, але ми надіємося, що погода буде гарна, тому що ми дуже хочемо попасти в цей замок і вас взяти з собою. Ось така красота. Навіть коли на дворі негода, все одно дуже гарно. Хоча на дворі дощик і похмуро, але я вам всім бажаю гарного, сонячного, мирного, спокійного дня. І ходімте з нами. По праву сторону річки знаходиться такий будинок величезний. Це млин, який був збудований 1904 року. 1904 року. Оцей млин. Місточок такий. Зараз ось такий вхід до замку. Дуже хочеться нам попасти в цей замок на екскурсію. Але зараз подивимося, чи відкрито, чи ні. Машини стоять, люди гуляють. Ось, можливо, і відкрито. Бо нам говорили, що тут вихідний в понеділок. Ось така красота. Дерева тут десь є ось столітні, кажуть. І ясени, і дуб є столітній. Дуже гарно. Дуже гарно. Ось тут приміщення якесь. Не знаємо, що це, але зараз будемо дивитися. Ось так виглядає замок. По дві сторони від замку леви.
Один лев дуже веселий, як писалося, тому що сюди заходили гості до палацу, він усміхається. Ось такий він, цей лев. А інший лев сумний. Він проважає гостів додому і сумує. Подивіться. Ой, аж мурахи по шкірі. Так, піднімемося зараз. Подивимося. Вхід в експозиційні зали без квитків заборонений, весільні фото. Оплата на касі. Сам працюємо з вівторка по неділю. Угу. Ой, яка красота. Ой, яка красота.
Ви що, у нас ще не були?
Ні. Ніколи не було.
Ми вже думали, що у нас вже всі переїхали, оказується, ні.
Ні. Можна йти, не розуватись. Ой, яка красота. Красота. Посуд. Скільки залів багато. Яка красота. Яка, дівчатка, красота. Тут, мабуть, зала була. Приймали гостей. Жаль, нема екскурсовода.
Ой-ой-ой, яка красота. Стіл це вообще. Колони. Як то все могли зробити, придумати. Почували тут. Красота.
Туди теж проходьте.
Сюди можна?
Да, да.
Да, це в китайському стилі. Я читала зала в китайському стилі. Дуже гарно. Капець.
Я то не маю розказувати, але
Ні, то я вже так подивлюся та й. Ой, яка красота. Боже, от скажіть. Як.
Теж з Канади посуд.
Угу. Дуже гарно.
Зібрала оця українка, до там проживає, і це вона віднайшла в інтернеті нас і зібрала таку колекцію посуду.
Молодці.
Англія, Японія там.
Да. Ой.
Русько-українського вона.
Да. Дуже гарно. Такі подорожувати.
Подорожувати.
Такі молодці, що все зберегли. У нас в селі теж є панський маєток, але закрилася школа і.
І оце рояль наша стояла в круглій залі. І це нам меценати віднайшли його аж в Києві, повернули, викупили. 1878 року цей рояль.
Дивіться.
Він не ідеально налажений, ну, хто вміє грати, ми дозволяємо дуже гарно.
Ну дивіться, що десь він не пропав, аж звідси.
Да.
Ой. Дуже гарно.
Ну, це польська виставка теж там маєтки, де це сусіднє село Ладилі, ви ж туди, певно, їхали.
Да, ми їхали.
Оце там був маєток, не знаю, що там його, скільки там його збереглося. Це наш, це
Оце у нас такий подібний, вроді би, такий без цієї колони.
Це Новоселиця, це Гриців. Оце так, де он, ні, он Гриців.
Угу.
Це Новоселиця. Отак, де ще якесь училище, школа чи якийсь ліцей, то так вони збереглися.
Угу. Да, тут зберігається.
Оце же що через сусіднє село, оце вже то там, кажуть, і руйнується.
Угу. Оце вроді би у нас.
О, цього вже й немає. Цього у нас теж такий гарний був маєток, сусіднє село вже й немає сліда вже давно, звісно.
Угу. Ви знаєте, що вони всі так якось в одному стилі, отак я бачу у нас, але не так, отак більше подібне до цього. Дівчатка, я спускаюся зараз в підвал. Це колись була кухня. Ой, я йду сама. Ой-ой-ой. Ця кухня була графська. Це все чистенько як. Яка кухня. Ой. Тут знімалися фільми. Бачите, як. Але як все. Дивіться. Така кухня, що все було тут холодно і продукти не портилися. Ой. Угу. Ой, як. Ось. Знаряддя праці. Не знаєте, моторошно мені. Ой-ой-ой. А це щось з ґратами, не знаю що. Скриня. А, вага, подивіться, яка вага. Угу. Дівчатка, я тут сама і мені моторошно. А, такі були. Я уявляю, наскільки людей тут варилося. О, така вага. Угу. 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 Ось ця, дівчатка, писанка. Така знаменита.